На конкурс, оголошений народним депутатом Бориславом Розенблатом «Революція гідності, що змінив Майдан у головах українців», діти надсилали вірші, оповідання, есе та навіть поеми.
Свобода не товар, який життям хтось мусив нам купити. Вона то дар, наш невід'ємний дар. Чому ж цвіли за неї чорні квіти? Я й досі пам'ятаю долі тих, хто віддавав за мир останні миті, і я молюсь щовечора за них, і ще за справедливий спокій світу.
І хоча спочатку серед учасників конкурсу мали б обрати переможців, які б поїхали на екскурсію, та дитяча творчість настільки розчулила народного депутата, що він вирішив відвести усіх конкурсантів до Верховної Ради.
Знаєте, для мене дуже було приємно все-таки, що діти приїхали, що, незважаючи на час, що вони все-таки знайшли цей час. З нашого боку ми предоставили всі можливості для того, щоб вони потрапили до Верховної Ради України. А для них це, ну я так думаю, це незабутня поїздка на все життя.
Тож до столиці поїхали діти з Житомира, Коростишева, Романова, Коростеня. Школярам показали Верховну Раду, розповіли її історію та провели кулуарами. Найбільше враження на дітей справила їхня присутність на одному з балконів сесійної зали у той час, коли там йшло засідання.
Мені дуже сподобалось саме спостерігати за тим, як йде засідання Верховної Ради, як виступають депутати, що вони саме, що вони саме розказують і як вони реагують на відповіді один одного.
У Верховній Раді школярі також фотографувались з нардепами та ставили їм запитання стосовно їхньої законотворчої діяльності. За словами присутніх нардепів, це була така перша велика екскурсійна група, яка приїхала не між пленарними засіданнями у перерві, а у самий розпал роботи народних обранців.
Це Верховна Рада України. Я сюди потрапив, коли я дивився новини, я побачив, оголошується конкурс, треба було написати вірш про Майдан. І я написав вірш про те, що на Майдані є дві сторони – світла і лиха. Мене запросили, і ми приїхали сьогодні сюди з екскурсією.
Усі дітки, які побували на екскурсії у Верховній Раді, отримали пам'ятні подарунки від нардепа. Згодом роботи дітей будуть опубліковані на сторінках Борислава Розенблата у соцмережах або ж у періодичних виданнях.